Друзі, всім привіт! В цьому відео, в цьому новому місяці, який зараз наступає, хочу вам розказати знову ж таки про Azuro. Я є амбасадором даного проекту. Що ж це за проект, який зібрав близько 7,5 мільйонів доларів інвестицій на розробку свого продукту? Це є якраз, можна так сказати, букмекерська контора ставок на блокчейні, тобто децентралізоване рішення, де можна ставити ставки на спорт, на футбол і на будь-який інший спорт, який вам до вподоби. Там відповідно є коефіцієнти і вся ця система, яка присутня саме в стандартних от, саме компаніях, які роблять ставки, то можна тепер робити все те саме, тільки на блокчейні. Дуже круто розвивається проект, піариться, набирає амбасадорів в амбасадорську свою програму, буде запускати свій власний токен. Тому бажаю всім придивитися до даного проекту, так як він вже працює. <clears throat> Рішення вже запущене, можна використовувати платформу, ставити ставки. Є програма лояльності, про які я вам розкажу в наступних відео. Тому всім па-па, до зустрічі!